Для прифронтових територій, для територій активних бойових дій і можливих бойових дій, а також для сільських територій з низькою густиною населення ми запровадили відповідні коефіцієнти, які були вже впроваджені першим пакетом урядових рішень, щоб збільшити кількість коштів, які приходять на центри первинної допомоги, для того, щоб збільшити виплати заробітних плат або компенсувати ті витрати, які вони можуть витрачати на пальне або на, на пересування по територіях з низькою густиною населення. Тому застосування наших коефіцієнтів повинно збільшити як мінімум на двадцять-двадцять п'ять відсотків виплати для сімейних лікарів, або так, як буде вирішено колективним договором, як вони розподілять ту суму коштів, яка приходить до закладу охорони здоров'я. І для того, щоб подивитися, як працюють наші от управлінські рішення, ми постійно виїжджаємо на місця і спілкуємось і з працівниками, і з керівниками закладів, а також і з власниками лікарень. І всі рішення, які ми приймаємо, хочу бачити, як вони впроваджуються на місцях. Тому в мене є постійний діалог з медичними працівниками, і величезної кількості медичних працівників є прямий номер телефону міністра, в якому вони можуть сигналізувати про проблеми.